Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось рішила себе порадувати. Пошила ось такі штанці з кишеньками. Як кишеньки шить, в мене є у відео. Бачите, вже у мене є прогрес. Шью з кишеньками. Ось такі штанці, це піжамні штанці, віскозка. Осталась з літа тканина. Чи такі домашні, може такий домашній костюм. Я люблю дома ходити зимою в таких костюмчиках, штанці і кофтинка. З літа осталось трохи тканини. І ось бачите, штанці вже готові. Тут на резиночки, з кишеньками, на манжетах. І тепер буду шити до них ще кофточку. Дома теж треба виглядати файно. Ну, а як же? І заразом учиться. Зараз я буду розкладати свою тканину. У мене її зосталось небагато. Ось, бачите, отакий кусочок. Кофтинка буде з рукавами, вона нерівна, така вже огризочки. Ну, та нічого, я думаю, мені вистачить. Зараз буду ложити, шукати свою стару викройку. Я її зробила на папері. По ній я вже шила блузочки. І ось пошью ще таку кофтинку до штанців. Це буде такий домашній костюм, в якому можна буде і повалятися, і походити по дому. Ось отак. У мене є ось така викроєчка. Я її давно зробила, ось бачите, робиться вона <clears throat> дуже просто.
Єдине, що я отут по талії не буду обирати, щоб було вільніше. Я її ось прижала досточки, тому що вони скручені для збереження. І обвожу. Ось така у мене є ручка. Тканина чорна, ну ця ручка теж від пару должна зникнути, чорнила. Обвожу і вирізаю. Це перед. Ось я викрила всі деталі. Мені тканини хватило. Ось два рукава таких. Передня, задня полочка. Тепер зосталось шити блузочку. І буде у мене домашній костюмчик. Наметувати я не буду. Вже трішки опита є. Я тільки сколю булавками і на оверлоку прострочу. Ось отак. П'ята ранку, а я вчуся шити. Ну, іншого часу у мене просто нема. Спочатку я шила ось плечі і буду наживляти тепер рукава. Так, так, не бока, а до плечей приєднаю рукава. Спочатку на булавочки, ось тут посерединки я зробила насічку. Спочатку булавочками, потім ось прострочу, а потім уже буду зшивати бока разом із рукавами. Я шила плечі, пришила рукава. І тепер ось бачите, я сколю від низу отак до кінця рукава і зроблю строчку на оверлоку. І мені зостанеться обробити горловину, низ і манжети на рукава. Але це, напевно, коли я ж прийду з роботи, або теж завтра встану о третій ночі, і поки збиратися на роботу, ось скоро шоста ранку, я буду шити. Другого часу в мене нема. І так, що далі? Ось, бачите, я сколола.
Рукав і аж до кінця блузки. Тепер я прострочу і так обидві сторони. І мені зостанеться пришити манжети і обробити горловину. Ну, для цього ще манжети мені прийдеться викроїти. Ось і все. Блузочку я зшила. Бачите, рукава застрочила. Останеться лише зробити манжети. Внизу я теж зроблю манжет, трошки присоберу, так як я завдяки манжетові трохи свій целюліт на животики буду скрадувати. Тому я роблю манжет, присобираю, і воно трошки скрадує мені живот. Горловину я обверлувала, випрасую, отак підігну і просто прострочу. Ось отак. Надію, ще один день. І блузочка до штанішків буде готова. Бачите, стала о четвертій і вже до шостої практично блузка готова. Шимо далі. От і все. Мій домашній костюм готовий. Ось, бачите, такі штанішки з манжетиками. Тут у них кишеньки, на різиночки. В кофтинки теж ось внизу манжет. Рукава ось теж на кінці з манжетами. А горловинку я просто обверлувала і застрочила. Так що вчитися ніколи не пізно. Вчимося разом. Я вибираю самі прості моделі і потрохи освоюю. Ось отак. Костюм віскозний. Я купила тканину по скидці влітку. Шила плаття, халати, кофточки. І осталось ось такий кусочок. І я вирішила, чому б мені вдома гарно теж не виглядати. Ось бачите, я люблю такі костюмчики вдома носити. Халати це не мої, тільки в душ піти. А ось такий костюмчик і зручно.
І для тіла приємно, бо це натуральна віскоза. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і будемо шити разом. Всього вам найкращого, все буде Україна. Спокійного вам дня. Уже ранок, я збираюся на роботу. Чотири ночі не поспала, вірніше, з трьох часов не спала до шести. Ну, а потім вже збиралась на роботу. І ось костюм готовий. Всього вам найкращого.